У минулому році мені виповнилося вісімнадцять, і як решта українців мого віку, я отримала дев'ятсот вісім гривень у рамках проєкту «Є книга». Кошти від держави треба витратити на українську літературу. Придбати книги можна у книгарнях або онлайн-магазинах, які співпрацюють з даною програмою. Отож, чи зацікавила прилучан ця ініціатива та де і як можна використати ці кошти у Прилуках, дізнаємося зараз.
Звичайно, актуально, бо потрібно підтримувати українську літературу, яка вона є. Все ж таки, це наша держава, і ми повинні любити українське.
Та ні, я таким не цікавлюсь.
Дві нові книги за отримані кошти уже придбала вісімнадцятирічна Діана. Дівчина вважає, подібна ініціатива від держави корисна.
Тому що молодь ще не дуже вміє заробляти, а розвиватися завжди потрібно.
Думки різняться, але бачимо, що проєкт зацікавив прилучан. А зараз завітаємо до Центральної міської бібліотеки. Запитаємо думку бібліотекарів.
В сьогоднішньому суспільстві інформаційні технології, гаджети посідають все більше місця, витисняючи книгу. Але книга і читання має величезне значення для розвитку особистості, тому що саме через читання людина має своє виражене світосприйняття, своє мислення, свою оцінку, своє бачення. І саме цим вона розвивається. І тому для молоді дуже важливо читати. Читати, щоб мати свою власну думку, читати, щоб знати свої історичні корені і традиції, щоб мати впевненість в собі як в нації, щоб бути гідним громадянином України.
Тепер перевіримо, де у Прилуках можна витратити кошти «Є книга». Ми в одній із книгарень міста. Чи підтримали тут таку ініціативу? Продавчиня книгарні не на камеру говорить, із запитами про «Є книгу» звертаються часто. Та магазин співпрацює з цим проєктом, тому проблем із оплатою не виникає. Все працює. Щойно ми придбали книгу за кошти від держави. А як щодо онлайн-замовлень? Для тих, хто не знайшов потрібної книги в місцевій книгарні, є онлайн-платформи. Зараз перевіримо, як це працює.
Оплата пройшла успішно. Через кілька днів моя книга вже буде у Прилуках. Але чи можна використати ці кошти якось інакше? Проведемо експеримент. Спробуємо на кошти «Є книга» придбати продукти. Експеримент провалився. Витратити кошти «Є книга» можна лише за призначенням. Тож чай та печиво для приємного читання книги придбаю за свої кошти.